Мене вкрали всю техніку, і все одно я, я перебираю, перебираю.
Виростили, винянчили, чуєш, і він оце ще тут.
Да. О, бачиш, чим він прилад, що він каже на прилад.
Да, отак би повісив ще над собою, да, і ходив так. А, а це, до речі, вам, ми, вам ваш город камінчик, да? Що таке світло на національній телекомпанії.
А на що тут?
А от там, а ось тут.
там ти в студії зайди, а потім все побачиш.
А при чому студії? А оце, оце, оце економія, чи це вже потирили до вас?
А на що тобі більше?
А, Це, це до вас, Зураб Григорович, чи після, чи під час вас?
Економія, звичайно.
Ще не потеряно, ще, ще Да.
Ще не потеряно, да?
Ти бачиш, скільки можна стирити?
Ага. Так, так.
От, от.
А от, а, да, да, да.
Проверьте, пожалуйста, на площадке наличие всевозможного мусора. В данном случае второй пюпитр, баллончик, это чей у нас? Кто забыл?
То що так багато часу? Хлопці, я ж вас не бачу. Що ви знімаєте?
Там буде ще краще.
Що нічого не буде видно?
Ні, потім звикнете.
Так як же звикнути, якщо світить в очі?
Перше питання ми залишаємо загальне для всіх партій одне. Друге питання ми з тобою робимо як той програму. Тільки програму. Так, нам доведеться більш працювати.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если
Я просто вас слышу хорошо, а Костю я практически не слышу. Переключите, пожалуйста, на него. Спасибо.
Значит, с ними нам вести незримый бой.
Сейчас основная включение новости, основная, основная схема.
Да, ну, у меня
И ночи.
Полетели, студия.
В эфире.
Основная программа. Держим.
Можно громче?
Тройка.
Юрій Кармазін, представник Української партії «Зелена планета».
Пять. Пять, Света. Хорошо.
Вікторія Сюмар, представник політичної партії «Народний фронт».
Кран. Вторая.
Та Володимир Хоменко.
Шестая. Первая.
Первый блок.
Вопросы внутренней и внешней политики. Мнение вашей партии. Ответ от Национальной демократической партии. Прошу.
Я прочитала всі програми всіх політичних сил, які йдуть на вибори. Я вам скажу, у мене склалося таке враження, що е, ті, хто їх писав, вважають українців, більшість цих програм, хто писав, вважають українців якимось недалекими людьми. Настільки вони, ні, настільки вони недолугі, ці програми. Чесне слово.
Ми повністю підтримуємо програмний маніфест Майдану.
Дуже важливо, щоб в Україні були вільні і незалежні ЗМІ, щоб тут ми мали абсолютно конкурентний медіаринок.
Кожен канал абсолютно е, віщає те, що він вважає за потрібне.
Поки що, коли я дивлюся рекламу телевізійну, коли я бачу ці всі бікборди, взагалі не зрозуміло, чи це політична, чи, чи це вибори, чи це парламентські вибори, чи це якісь креативні фантазії окремих людей. Тобто, тому наше завдання насправді дати можливість людям зрозуміти, хто і ці партії, за що вони виступають, за що вони стоять і що вони будуть робити.
Закон змінили під ці вибори і зробили це не дуже вдало, тому що з одного боку прописано, що дебати відносяться до розділу інформаційне забезпечення, тобто це є власні програми, а з іншого боку, начебто, і це говорить Нацрада, що це має бути взагалі за гроші як агітація. Це некоректно, але мусимо працювати з тим законом, який є. На наше переконання, достатньо уникати прямих закликів голосувати за чи проти. Зрозуміло, що мета кожного кандидата, який приходить, переконати голосувати за себе, навіть тим, що ти просто з'являєшся в студії і гарно відповідаєш на питання. Але мета всієї програми, мета телеканалу, мета тієї команди, яка працює над дебатами, саме надати глядачам можливість оцінити кожного.
Олігархи.
А, о, вау, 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 я навіть не знаю. Приходьте, у нас буде сім випусків, так що приходьте. Дуже дякуємо вам всім.
Щось мені здається, що завтра, ну, на завтра маємо змінити трохи формат. Трохи. Оце останнє було, ну, останнє було точно агітацію дуже близько до неї. Так, по-перше. А, щось ще, щось ще було, але вже не пам'ятаю, вже мертвий. Завтра подумаємо про це. Дякую.
А, так. А,
Ви знаєте, мені здається, що все вдалося. Вдалося, в принципі, трошки розкрити кандидатів. Звичайно, як на мене, хотілося б більше конкретики, але, але все відбувається, все робиться потрошки. Я думаю, що це хороший перший крок. Трошки було там, трошки агітації, але це логічно. Це неможливо очікувати від людей, що вони зовсім не будуть агітувати. Вони прийшли сюди агітувати, тобто дуже важко їх втримати від цього. Але, в принципі, мені здається, що вдалося. Для мене а однозначно всі рівні. Для мене однозначно всі рівні. Я не маю абсолютно ніяких преференцій серед, серед партій.
Ми вважаємо аморальним зараз хоча б один бігборд вивішити. Аморальним вважаємо витрачати на це кошти. І через це е, наш восьмий номер списку написав такий вірш. Понавішено бігбордів по країні тисячами. Ідуть на вибори пани, чи знущаються над нами? В Україні йде війна, економіка канає, на бігборди наше панство вже мільярди витрачає.
Яким чином саме вас делегували сьогодні?
А, ну, я казала, що Арсеній Яценюк, він не є у відпустці, він не може займатися а, такими а, речами. Відповідно, так само Олександр Турчинов. І знаєте, от чесно, всі решта по списку людей, вони просто перебувають в регіонах, зустрічаються з виборцями, от, і, і працюють там, те, що називається, в полях. От, так сталося, що я сьогодні в Києві.
Я злой продюсер.
Чего ты злой?
Завтра підлоги не буде. Для нас це принципово.
Ты эфиром доволен вообще сегодняшним?
Нет.
Чего?
А... Мелочи в работе, <laughs> в координации работы команды. Завтра все будет хорошо. Лучше.
Все?
Да, да. Нет, все, в целом все хорошо. Да. Но дьявол кроется в мелочах.
Раз, два, воу.
А. Є?
Ще раз, два, три.
Можна щось кричати? Будьмо! Будьмо! А ні! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей! Слабо! Ну це перший раз, я знаю. Дякую, дякую. Друзі, виключайтеся все. Всім дуже дякуємо, залишається тільки наша група і все. Ну і ми на увазі всі, всі до завтра прощаємося.